Сьогодні готуємо сирнички, які у вас обов'язково вийдуть і не попливуть по сковорідці. Вони гарно тримають форму, гарно тримаються купи, не розповзаються. Такі собі звичайні простенькі сирнички по-домашньому, до сніданку або навіть до вечері, на будь-який смак. Я взяла ось такий творог сьогодні в пачках. Чесно скажу, не дуже він мені сподобався, був він трішки зарідкий. Ну, але, в принципі, все більш-менш нормально. Колись брала я розвісний, то він був набагато кращий. Викладаємо наш творог у миску, де будемо замішувати масу на сирники. Беріть таку миску побільше, щоб вам гарно було там вимішувати нашу масу. Далі я додаю ванільний цукор, так як буду робити солодкі сирнички. Якщо ви не любите солодкі, робіть солоні, це теж дуже смачно. До солоних ви можете додати ще що-небудь туди, кріп якийсь. Солоні сирники з кропом – це взагалі бомба, це вам так трішки відходячи від теми, але сьогодні в нас солодкі сирники. Додала сюди одне яйце. Яйце можна додавати один жовток, але я додаю зазвичай ціле. Далі даю сюди цукор. На 3 пачечки творога по 180 грамів я беру десь 100 грамів цукру, але я люблю солодке, таке, щоб воно було дійсно солодке. Якщо ви не любите дуже солодке, беріть 70-80 і ще дивіться на цукор, тому що цукор буває різних категорій. Він буває солодкий, а буває взагалі не солодкий. Далі нам буде потрібна манна крупа. На ці ж 3 пачечки десь 50-60 грамів манної крупи. Якщо творог дуже прямо у вас зарідкий, беріть 70 грам манки. Ось це все ми насипаємо прямо так зразу у миску і починаємо замішувати. Я не використовую там ложки, нічого, я зроблю зразу все по-простому, все роблю руками. Так зручно і так воно швидше і рівномірніше вимішається. Якщо творог дуже прям зарідкий, то ви його можете, звичайно, якось відтиснути, відсідити, але це ще все залежить від того, якої він фракції. Якщо він такий прям дуже-дуже мілкий, я спеціально брала таку фракцію міленьку, щоб його не перебивати блендером, то його, відтиснути важкувато. Але якщо у вас такий творог, що ви можете відтиснути, то краще його відтиснути, щоб було сухіше, відповідно, потім ви вже візьмете собі менше туди манки. Ось так замішую тісто. Воно трішки липне до рук, але то нічого страшного, то воно так має бути.
Не переймайтеся, хто не любить, коли оце налипає на руки, одягайте рукавички, робіть в рукавичках, але мені й так ок, я роблю все для себе, тому дуже не заморочусь. Ось така рівномірна маса в нас повинна вийти. Далі показую, що ми будемо робити. Далі взяла ось собі таку силіконову дощечку. Можна це ж, звичайно, все робити на столі, але мені просто було потім ліньки відмивати стіл. Я подумала, що дощечку відмити буде набагато мені простіше. Беру звичайне борошно, присипаю і зараз буду формувати наші кульки для сирників. Я буду вмочати руки в воду, щоб вони були мокрі у вас. Можете поставити біля себе якусь мисочку з водою, я ж бігала до крану туди-сюди. І ось так формуємо кульки. Ну, я люблю такі сирнички, щоб вони були височенькі, гарненькі. Десь 50, ну, максимум 60 грамів я беру ось ці кульки. Можете робити через віса. Я як роблю для себе, то я роблю все на глаз. Мені не потрібно, щоб вони там були ідеально всі рівномірні. Якщо вам потрібно сирнички один в один, то тоді вже беріть кухонні віса і відважуйте все на вісах. Ось так мокрими руками я зразу ділю на частинки, а потім уже буду вам показувати далі процес. Далі ці кульки нам потрібно гарно-гарно обваляти у борошні, щоб у нас був ось такий сухенький верх у них. Я покажу вам далі, для чого це все буде потрібно. Борошна не жалійте, воно не буде зайвим, там у вас не буде тільки одне борошно, воно, в принципі, то все залишиться у вас зверху. Так що не бійтеся, хто там противник борошна в сирниках, його потім там зовсім не буде чути. Підсипаю ще борошно, тому що мені показалося цього замало. А чому замало? Тому що я буду робити спеціальною такою видавлювачкою сирники, і мені ось треба, щоб вони були дійсно сухі. Тому що цим штампіком трішки важкувато робити сирники, коли воно все прилипає туди. Ось цю штучку я купила на Тему недавно. Там є такі з візерунком насадочки. Тільки її тестую. Це, так сказати, перший пробний раз. Зараз будемо дивитися, як воно все вийде. Беру ось цю кульку. У мене кулька трішки вийшла завелика, тому я її взяла ось так, скотила в такий більш компактний цей клубочок. І ось так ми придавлюємо і робимо наші сирники. І ось щось таке виходить. Дуже, <laughs> звичайно, в мене був ніжний творог, тому якось так трішки важкувато йшло діло. <clears throat> Але нічого.
Далі так повторюємо одну за одною, штампуємо наші кулечки, видавлюємо і все. Це хто хоче просто так погратися. Купила собі ось таку цяцьку, просто в людей є, і я захотіла, щоб у мене було. Ви ж можете просто за допомогою склянки, це все гарно діло робиться, за допомогою ножа можете сформувати собі звичайні сирники. Мені ж захотілося ось цим штампіком. Малюнок видно, малюнок не пропадає, коли воно смажиться. Ну, так цікаво, в кого є діти, теж там різні-різні є штампи оці, із казковими героями, і там різні квіточки, листочки, то в кого є дітки, то тим, напевно, буде цікаво пожарити ось такі сирники. Ось щось таке, в принципі, виходить. Далі відправила їх на сковорідку, сама ж роблю другу партію. Швиденько-швиденько, поки перші смажаться, я виробляю ось ці, що в мене залишилися. І зараз вам покажу їх потім на сковорідочці, як вони виглядають. Вже, як ото кажуть, осталося, ділю між всім, щоб не залишалось там маленьке тісто. Рішила присипати цю цяцьку свою борошном. Ось бачите, в чому моя тут помилка. Я почала давити і почала знімати, і він у мене розвалився. Коли ви знімаєте, не потрібно давити. Ось такі малюночки виходять. Ну, щось видно, в принципі. І знаєте, що за другим разом я ось так вирішила не наробляти їх кучу, а потім відносити на сковорідку. А один зробила, зразу на сковорідку, один зробила, зразу на сковорідку. І ось так вийшло. Я ж говорю, я ці сирники роблю не на виставку, щось вийшло, щось не вийшло, але рецепт дійсно добрий. Провірений мною вже декілька разів. Цією штучкою <laughs> провірений перший раз. І щось виходить. Я вам показувала розпаковку, коли я її купила. Ну, це вже показую в дії. До кожного інструменту, як то кажуть, треба приловчитися, наловчитися. Я думаю, що на другий раз буде краще. І треба просто підібрати гарний творог, який буде у вас гарно триматися кучі, з якого не буде бігти куча сироватки. Ну, ось якось так.
99% успіху у сирниках це у вас залежить не від вас, не від якогось інструменту, не від борошна, а саме від творога. Який творог ви візьмете, такі у вас і будуть сирники. Тому що я бачила, в магазині продавався творог, ну там не творог, а навіть якась паста, то я не знаю, як з нього сформувати потім сирники. І увага, ось вони в мене вже смажаться. Смажити я кладу малюнком вниз. Зразу ми кладемо малюнком вниз, тим, де відштампувалося. І ось щось таке виходить. Я їх трішки так, звісно, аж підсмажила, аж до такого темного-темного кольору, але то нічого страшного, щоб вони гарно просмажилися. Всередині ось вони такі рівномірні, видно наші малюночки. Ну, а ви вже там дивіться, сподобався вам рецепт чи ні, ставте лайки, підписуйтесь і до нової зустрічі.